Хочу вам пофастатися, дивіться, рожева глива. Нарешті я її виростив. Скільки я ах, перепробував, вам не передати. Гляньте, яка просто красота. Ну, нереальна. Просто хтось, знаєте, орхідеї вирощує, а можна вирощувати ось такий грибочок. Він реально схожий на орхідею. Ось дивіться. От просто як орхідея. <laughs> Прям по формі дуже класно. Можна тільки ще її з'їсти, да? Ось такі ще грибочки тут. От, тут ще зав'язувалися. Тут знизу трошки. Тут. Ось тут. Получається, з такого блочка, да? Наче такий невеличкий, а зав'язь така дуже-дуже гарна. Так що отакі у нас скоро будуть десяте-п'ятнадцяте січня. Можна буде брати і отаку красу нереально, просто нереально, народ. Красота, я не знаю, це на подарунок просто нереально. Так класно. Відчуття просто вам не передати. Я дуже, дуже радий. От, так що скоро у нас така буде, до речі, жовта, синя, біла, чорна вже є, коричнева і сіра. Такі справи, народ. Всім гарного дня, всім гриби в хату.